Вітаю.
Да. Тут ще була новина. Вона була позавчора. Путін десь виступав, там чергова була така нарада щодо народного господарства. І він сказав таке, що зараз всі зусилля Російської Федерації мають бути направлені, економічні, фінансові, направлені на вимоги армії. Розумієте? Ну, всі зрозуміли. Ми знаємо, що там мілітаризація економіки, все. От і мирний план. От дати прочитати, що у них буде мільйони і мільйони і мільйони. От робіть з цим щось. От такий, на мій погляд, може бути, ну як сказати, запалення мирного плану. Дайте все, що можете. А якщо не дасте, то все це полетить як мінімум на голову Сікорського. Отака історія. Що ти думаєш про це?
Я, до речі, ще додав би інформацію, яка сьогодні з'явилася, що представники Міноборони російського і представники Генштабу вже, типу, неодноразово зверталися до Путіна з проханням все ж таки оголосити мобілізацію, бо вони вже не вивозять і добровольців не вистачає. Навіть ті мільйони, які їм платять, до речі, ціни ж тільки зростають на це гарматне м'ясо, але це свідчить про те, що людей просто менше йде. І вони кажуть, що треба або мобілізацію, або ми будемо мати, ну, провал на фронті, нічого не зможемо там досягнути і зробити. Тому, мені здається, це правильна була б ініціатива, що до нашого мирного плану була б, як кажуть в міжнародних документах, преамбула, яка складалася з оцих цитат і з розрахунків, що, власне, наприклад, збирається робити Росія, і що Росія збирається, наприклад, там воювати вдовгу. А далі вже йде наш план, оскільки ми знаємо, дійсно, на жаль, ми не бачимо його повної презентації, але певні аспекти, які вони там були, якраз мова йде про удари там по території Росії для того, щоб цей потенціал підірвати і не дати їм можливості його реалізувати. Це буде додатковий аргумент до всіх тих пропозицій, з якими президент України поїде, власне, до Сполучених Штатів і буде це презентувати партнерам. Тим більше, що я ж переконаний, що партнери ж теж моніторять ситуацію. У них теж є розвідки, вони знають, який реальний стан економіки Росії, вони знають, скільки вони ресурсів можуть ще вичавити і перекинути їх, власне, там на війну. Вони знають, коли вони можуть або не можуть почати там цю мобілізацію. І тому зараз момент без перебільшення критичний. Критичний не з точки зору, там, що все погано, ні. Критичний з точки зору, що це своєрідна точка біфуркації, да, роздвоєння, що після цього події можуть піти або таким шляхом, або таким шляхом. І саме від наших партнерів, Україна робить від себе все можливе, від наших партнерів залежить, яким шляхом вони, власне, підуть. Ну і на стороні кого вони хочуть бути, коли вся ця війна завершиться і світ буде думати, що робити з повністю розбитою системою міжнародних відносин, і як вибудовувати якісь нові відносини з врахуванням того, що відбулося.
Ти абсолютно правий, вони все знають. Вони все знають. Хвилинка гумору, знаєш яка? <laughs> Значить, Богдан Цюпин, це з BBC, мій колега, ми колись на BBC разом трошки працювали. <laughs> Польський прем'єр-міністр Дональд Туск, от зараз я бачу його виступ, чуєш? Вважав за потрібне попередити громадян про прибуття німецьких військових на допомогу під час повеней. Як побачите німецьких солдатів, прошу не впадати в паніку, то допомога. Він прямо так, як побачить ще німецьких жолнежів, то є помоц.
<laughs> Ну, типу, пожартував, да, пожартував.
Ні, з серйозною кирпою сидить він, ну просто щоб було, ну слухай.
Ага.
Мало?
Ні, ну для них це важливе питання, да. Ми ж знаємо, що там поляки з німцями чубляться постійно. Поляки вимагають від німців ще репарації за Другу світову війну. У них ця тема періодично спливає, і от бачите, він змушений попереджати, що німецькі солдати на території Польщі, вони, значить, це представники країни.
Ой, ти є чи тебе не?
Трошки жарт з історичними... Є, да, з історичними такими коренями, да?
Да.
Ну, але насправді, дивіться, ну, вона так, ну, така, типу, жарт, як виглядає, але, ну, добре, що ці німецькі солдати приїхали, тому що в Польщі дійсно там погана ситуація з цією повеню, допомога їм точно не завадить. Ну, а кому, як не німцям, які поруч знаходяться, приїхати і допомогти союзнику і по НАТО, і союзнику, власне, по Європейському Союзу.
А тепер давай будемо розважати одне одного і, як то кажуть, <clears throat> клацати зубами на цих ідіотів. Російська пропаганда безупинно продовжує створювати фейки. Раніше вже розповідали і про солдатів НАТО, і про те, що нібито суджан хотіли примусово вивезти в Україну. Тепер історія про те, то слухай, ти не знаєш, це новеньке, як поляки відбирали у росіян рублі. Давай послухаємо.
Поляки були. Пішли одразу, побили мобільники, потім почали ритися, ритися, і якісь грошики їм трапились. Ну, звісно, собі привласнили грошики. Потім поляк бахнув її по ниркам. Синець на спині в неї був потужний, а чоловіка по колінах палкою. І поки вони сиділи у підвалі, то там у кімнаті ще нишпорили. Усе догори дригом було перевернуто.
Сказала, все верно было перевернуто.
Бачиш, от так от українці, вони оці гривні, вони до них презирливо ставляться, їм рублі потрібні.
Ну як же ж без дерев'яного рубля, слухайте, ну поляк без дерев'яного рубля — це не поляк. Да? Тому, але я не знаю, де вони, до речі, знімають ці ролики, десь на Мосфільмі, мабуть, але ну це рівень, не знаю, навіть не першого курсу театрального училища, це рівень там, не знаю, деяких тиктокерів, які тільки починають свою якусь там діяльність. Але хто ж реально на Росії в цю пропаганду вірить, да? І про те, що в підвалі сиділи.
Ну, вірять, вірять, ну раз роблять, то й вірять.
Ну, да, це просто свідчить, мабуть, про загальний інтелектуальний рівень тих, хто це дивиться.
Тож, розумієш, справа в тому, що це ж не Соловйов каже, це жіночка така сидить і
Ну да, яка типу там була, да, яка, значить, або її знайомі там були, сиділи в підвалах. Але знаєте, мені здається, от всю цю історію не перекриє ото знамените відео про Америку і Житомир. Да? Ви звідки? З Америки? Ні, ми з Житомира. З Житомира?
Що?
Та не, що? Та не може бути. Так дід, наче там бігти збирався, коли він про це почув. Я вже бачив, до речі, таку кількість мемів з цього приводу. Найкраще був, до речі, з житомирськими шкарпетками. Там, скаже, дружина подарувала американські, ні, з Житомира. З Житомира? Да ти що? Так що в цьому плані от у нас реакція така. Ми навіть на війні шукаємо якісь позитивні моменти, а, ну, можливо, до декого з росіян хоч дійде, що їм там навішали дійсно якоїсь лапши, і вони не з НАТО воюють, вони почали війну проти України. Тепер війна просто повернулася на їх територію, і вони змушені, ну, от тепер жити в таких умовах, які ми точно не хотіли створювати, але вони своєю поведінкою і своїми діями за великим рахунком створили.
Ти знаєш, що сьогодні Європарламент закликав всі країни, які на боці України, дозволити бити нам далеко зброєю. Ти ж знаєш цю новину?
Так, вони проголосували, переважна більшість представників Європарламенту.
Да. Да.
Звичайно, рішення символічне, але воно важливе. От знов-таки, напередодні візиту це важливий посил, тобто це для нас додатковий аргумент, що дивіться, Європа за, а Європа, до речі, набагато ближче знаходиться від Сполучених Штатів, власне, до Російської Федерації, до війни, яку Росія веде проти України. Тому сподіваємося, що це буде теж от в преамбулі нашого плану, і на це будуть звертатися.
Не буде. Не буде.
Чого? Чого не буде?
Вже вони збираються завтра відміняти, бо їм заборонили.
Хто заборонив?
Зараз я тобі прочитаю. Голова Государственной Думы Российской Федерации Володін.
Ага.
Перекладаю. Сьогодні Європарламент закликав країни Євросоюзу зняти обмеження на удари Києва дальнобійною зброєю по території нашої країни. Нормально я читаю?
Так. Пафосу трошки більше пафосу.
Це друга частина буде.
Ага.
Підсилити військову підтримку України, а також об'явити збір грошей з населення Європи для ВСУ. До речі, я цього не чув, щоб вони таке говорили. А одалі пафос. Повторюю знову, якщо це станеться, Росія дасть жорстку відповідь з використанням більш могутньої зброї. Ні у кого, чуєш, Ігоре, ні у кого не має бути ілюзій на цей рахунок. І Державна дума настаивает на этом. І, до речі, питання до депутатів Євросоюзу, Європарламенту. Ви радились зі своїми виборцями перед тим, як приймати подібне рішення, Ігоре? Громадяни європейських країн хочуть, щоб війна, Ігоре, прийшла в їх дом?
Для нього може бути несподіванкою, але демократія працює таким чином. Спочатку виборці голосують за депутатів, не як на Росії, да, коли їх призначають, а вони голосують за депутатів, і депутати мають право приймати рішення, право на яке їм делегували їхні виборці. Тому якщо переважна більшість європарламентарів, а там практично 3/4, да, проголосувала, чи 5/6 Європарламенту проголосувала за, значить, їм делегували ці повноваження, власне, їх виборці. Так що вони якраз в курсі, про що там йде мова, і якщо він про це не знає, то хай візьме соціологічні опитування і подивиться, які проводяться в Європі, де переважна більшість говорить про те, що Росія повинна бути покарана, програти, піти геть з України, і взагалі вона веде агресивну, абсолютно нічим не обґрунтовану війну. Так що в цьому контексті там все нормально. А з приводу погроз, ну, хай бахнуть ядерну бомбу на територію Сибіру. Там Симонян же обіцяла, що ми таким чином це зробимо. Взагалі, оця ця російська риторика зараз зводиться до старої фрази, ще відомої нам, знаєте, з нашого дитинства, да, що мовою якраз окупантів скажу, на зло мамі отморожу уши, да, не буду одягати шапку, і, значить, це відповідно зроблю на вулиці. Отак і росіяни, вони там щось погрожують, ну хай бахнуть цю ядерну зброю на своїй території і покажуть, що вони настільки неадекватні, що їх типу треба боятися. Але за великим рахунком, я думаю, що ці погрози ні до кого не доходять, бо всі розуміють, що Росія в цьому принаймні контексті варта. Да, в них ще вистачає дуже багато різної іншої зброї і гарматного м'яса, але з точки зору ядерних якихось погроз, я думаю, що за великим рахунком вже мало хто в це вірить і сприймає це прям як дуже серйозно, коли російські якісь так звані політики починають такі заяви робити.
Да. Дивимось далі.
А російські строковики, яких повернули з полону, розповідають <laughs> знову про страшні війська НАТО на Курщині. Страшні війська НАТО. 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 Зрозумів, да? Страшні. Давай послухаємо.
Первыми заходили натовцы.
Першими заходили натівці.
Вы их видели?
А ви їх бачили?
Конкретно мы, да.
Конкретно ми?
Кого?
Так. Кого?
Американцы, поляки участвовали в боевых.
Американці, поляки брали участь.
Первыми заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы.
Першими заходили натівці, після зачистки заходили самі українці. Натівці не беруть в полон.
Натовцы не берут в плен.
<laughs> Коментуй.
Так дивіться, я так зрозумів, що він похвалив українців. Ми гуманні, ми в полон беремо. <laughs> А першими заходили натівці, вони в полон, значить, не беруть. Ну, хлопчик щось сказав на камеру. Ну, тому що йому сказали сказати, да? Тому що я думаю, що вони там повибігали з піднятими руками, і зрозуміло, що тепер будуть розказувати все, що їм там, ну, скаже вищестояще командування, тому що, ну, вони хочуть якби далі там жити і знову, можливо, там не опинитися на фронті. Але з великою ймовірністю вони якраз там опиняться. Ну, от будуть тоді розказувати, як вони там бачили поляків, американців. Дивно, що він не згадав про афроамериканців. Це ж їхня фішка. Вони ж люблять дуже про це говорити, що бачили там, значить, афроамериканців, не знаю. І я би насправді образився на ну, там, від представників деяких країн, чому їхніх військових не згадують у війні проти Росії. Там французів, канадців, британців, до речі, згадували. Я читав там російську інформацію, що 150 чоловік елітного британського спецназу САС росіяни знищили тільки за одну годину якогось бою в Курській області. Тобто от вони ідентифікують, мабуть, якимось чином, що то британці були. Не знаю, по яким параметрам, але вигадують все, що тільки в голову приходить.
А, до речі, я вчора ж прочитав, <clears throat> скільки минув рік, пам'ятаєш, як збили українці отой літак Іл-76, пам'ятаєш, у якому нібито були росіяни, українці, яких везли на обмін.
Так.
І там всі оці урядовці російські, вони рвали на собі сорочки і казали, що завтра ви обуглені тіла, що ви самі наробили.
Так.
Я пам'ятаю, який був там, як всі там вони стогнали на російських каналах. Жодного тіла, жодного нічого.
Нічого не було, так.
Ні, я скажу так, нічого нема.
Тоді, коли це відбулося, вони показали пару фрагментів тіл. Ну, зрозуміло, екіпаж у літака ж був. Екіпаж був у літака.
Да.
Вони це показали, але це було там щось буквально 5, здається, чи 6, і все. І на цьому дійсно вся історія заглохла. Вони взагалі її жодним чином не коментують. Ну чому? Вона не злетіла. Вони думали, що вона якби зайде в інформаційний простір, в неї там повірять і так далі, але вони потім її самі швидко і поховали. До речі, на всі звернення тоді Україна зверталася, там, допустіть міжнародних слідчих, Червоний Хрест і так далі. Ну, відповіді жодної немає до сьогоднішнього дня. От самі щось придумали, самі щось там покрутили в себе в ефірах там телеканалів, ну і потім про цю тему тишком-нишком забули. Як забудуть, до речі, про цих строковиків, які попадали в полон, як забудуть про тих, які були от на цій базі, яку розбомбили наші дрони, да, яка там вибухала так, як дві Хіросіми і Нагасакі, бо там, виявляється, були люди. І самі росіяни сьогодні пишуть, що вони там загинули, ну, російські військові, да, які були на цій базі, але їм сказали ніколи ніде це не говорити і казати, що він просто зник там десь безвісті по дорозі там, відповідно, кудись, але на базі їх, власне, не було.
Дондона образили, правда, мені дивно, що зараз новина. Ми знаємо, що, значить, оцей наш чудовий Рамзан Кадиров, він же десь йому купили оцей кібертрак, ви знаєте, такий, він туди кулемет поставив і сказав, що той поїде на війну. І тоді вже було повідомлення, що Ілон Маск сказав, що я нікому нічого не дарував, і наказав відключити його. От його взяли і відключити. Так тепер він ображається. Він каже, некрасиво вчинив Ілон Маск, дарує від душі дорогі подарунки, а потім віддавлено відключає їх. І він сказав, що ми поставили туди кулемет, направили на СВО, і машина чудово справлялася з бойовими завданнями. Он може собі уявити, ну йолопи, ну як таке, ну що він, боже мій.
Ну це, ну слухайте, ну це нереально на ідіотів розраховано. Всі ж знають, що прекрасно, що ці машини заряджаються від електрики. І для того, щоб її навіть гіпотетично відправити кудись на фронт, з нею треба відправляти зарядну станцію. <laughs> Цілу, да, яку там десь будувати. Я вже мовчу про подарунок, тому що ніхто йому насправді нічого не дарив. Десь купили в Європі, це ж Дондон цей любить збирати всякі такі різні подарунки, і він оце примазався трошки там до Ілона Маска. Тут, ну, єдине, що треба сказати, Маску тут от він дурні багато говорить останнім часом, дуже багато, і не менше дурні, скажімо, робить, але в цьому плані, що хоч відключили цю машину, це правильно. Тому що, ну, просто зрозуміли, що її тупо в пропагандистських цілях якихось використовують, і це явно не сильно позитивно впливає і так на ну, На підтоптаний імідж власне Маска. Да? Тому зробив гарно. А Кадиров, ну, поплакався. Може, він там тепер своїм нукерам скаже: підіть, знайдіть Ілона Маска і змусьте його вибачитися на камеру. Да? <laughs> Представляєте, там картинка, коли він каже, там, вибачаюсь, не те мав на увазі, контроль поверну і так далі. Ну, цього, звичайно, не буде, але ситуація достатньо показова, як насправді кадирівці воюють. Да? Тобто ми бачимо їх тільки по таким історіям, а не по якимось там реальним бойовим діям. Зато вони всім розказують, що вони великі воїни і взагалі передовий загін російської армії.
Да, дивись, тепер я хочу тобі далі показувати. Це просто геніально. Значить, Соловйов. Ми ж любимо з тобою Соловйова. Розповідає в ефірі про те, що військовий злочинець Путін насправді людина з слова. Давай подивимось.
Я бы советовал очень внимательно прислушаться и посмотреть, что за годы служения Владимира Владимировича Путина Родине
Я б радив дуже уважно прислухатися і подивитися, що за роки служіння Владіміра Путіна батьківщині він жодного разу не кидався словами, і завжди, коли Путін щось говорить, то він це робить.
он ни разу.
<laughs> Ну, робить. Він це робить.
Ну, добре, якби на Росії...
Знаєш, я б так сказав, пообіцяв собі і своєму оточенні, що повністю знищить власне Російську Федерацію, так і робить.
Так і робить, да.
Я хочу тобі... Значить, отут у мене фотографія в телефоні молодого симпатичного хлопця, строковика російського.
Оце те, що я якраз про це казав. Це оце, здається, повідомлення, да, про цей
Да. От я хочу вам, шановні глядачі, те, що він говорив, прочитати. Перекладаю. Друзі, хочу поділитися, ну, це російською мовою про нього. Друзі, хочу поділитися з вами з несправедливістю, яка трапилась у нашій сім'ї. Мій племінник Олексій Смірнов загинув на складі боєприпасів в Торопці. Він був хорошим і добрим хлопцем і дійсним патріотом Росії. Коли він відслужив строкову службу, то підписав контракт. На жаль, війна забрала його у нас. А далі йде фінальна фраза абсолютно, знаєте, таке, щоб серце розірвалось. Самое обидное, как найприкріше, от Юля мені сказала, найприкріше, що про нього ніхто не згадає, адже ніхто не захоче навіть підтвердити, що він там був.
найприкріше, да.
Те, що ти говорив.
Вони все знають, вони знають, як воно буде.
Ну, вони знають, і вони навіть, ну, тут от що написали про це, але це ж буде, знаєте, масово стосуватися всіх тих, хто там насправді був. Але, знаєте, я вам хочу, ви от знайшли цю інформацію, а я от коли ця подія відбулася, побачив, як на неї відреагували в віршах. Не чули цей вірш про Торопець?
Ні, говори.
Прекрасний. Ну, я буду говорити там такою типу російською мовою, да?
Ну, давай, давай.
Прибежали в избу дети, второпях зовут отца. Тятя бахнула не слабо, нету больше торопца. <laughs> Отак вони відреагували на те, що
Там є багато.